До кінця шостої хвилі мобілізації залишилося менше двох тижнів. При цьому неофіційно військкомати заявляють, що ця хвиля зірвана. Кількість людей, готових виконати свій конституційний обов'язок, стрімко зменшується. За словами військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Михайла Твердохліба, на Рівненщині під час шостої хвилі мобілізації вдасться призвати до війська не більше тисячі військовозобов'язаних.
Ми надамо їм допомогу в отриманні цих документів.
Проте для області плановим завданням визначено призвати з Рівненщини півтори тисячі військових. Заходи, які вживаються обласним керівництвом та військкоматом, не дозволяють в повній мірі забезпечити ротацію.
На превеликий жаль, законодавча база не дозволяє нам в повному обсязі виконати планове завдання. До цього часу не введений державний реєстр військовозобов'язаних, не внесені зміни в постанову Кабінету міністрів про заборону перетину кордону. Законодавство дозволяє військовозобов'язаному в будь-якому районі, в будь-якому регіоні України оформити закордонний паспорт, що дозволяє йому виїхати за межі України.
Якщо під час перших хвиль мобілізації люди добровільно записувались у військкомат і стояли в чергах, то зараз ситуація кардинально протилежна. У військкоматах намагаються вигадати все більше хитромудрі способи, як вручити повістки та забезпечити повноцінну мобілізацію. За словами Михайла Твердохліба, наразі у Рівному створені спільні групи працівників житлово-комунального підприємства, управління міліції та військового комісаріату, які здійснюють повторне оповіщення військовозобов'язаних.
Не пам'ятаю, є постанова Кабінету міністрів про надання ще з оголошенням кожної черги мобілізації, щоб керівники підприємств, організацій, установ не пізніше. З вчорашнього числа військовий комісаріат Рівненський об'єднаний міський військовий комісаріат приступив до розклеєння розпоряджень військового комісара в під'їздах, на дверях квартири з метою, щоб військовозобов'язані з'явилися у військовий комісаріат, підтвердили своє місце перебування, проживання, подали підтверджуючі документи, які відповідно до статті двадцять третьої про закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію надають їм право на відстрочку, і військовий комісаріат не вручав їм повістки і не розшукував їх.
Військові наголошують, що у випадку, якщо призовник не з'явиться до військкомату без поважних причин, законодавством України передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
На даний момент по місту Рівному були подані документи на розшук, двадцять дві особи вже подані і тридцять одна особа готується документи в міськвідділ для їх розшуку. Порушено кримінальних справ на сьогоднішній день по місту Рівному п'ять.
Під час прес-конференції Михайло Твердохліб зазначив, що не лише звичайні люди перебувають у розшуку, серед них є і місцеві депутати, тому готовий прийти на сесію і особисто вручити повістки.
Повістку не можуть їй вручити, хтось не відкриває двері, нема когось вдома, вони клеють розпорядження кордон через певні правоохоронні органи. Якщо військовозобов'язаний пройшов медичний огляд,
Втім, не впевнений, що знайде потрібних на робочому місці, адже депутати, які підпадають під мобілізацію, спритно ухиляються від зустрічі з працівниками військкоматів.
підприємство з зорі зобов'язаних, які пройшли медичний огляд.
Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк, у ритмі подій.
Є.